Їде в валізі, а Мішель в мене в салоні на руках, бо вона ще маленька.
У валізі. А Мішель? Так, всі іграшки взяла, нічого не забула?
Ні.
Все взяла, да? Все, добре, збираємось.
Ми зупинились на пітстоп. Тато купив отаку піцу, якусь там отаку піцу і ще якусь штучку.
А ти?
А я захотіла отакі пончики в три, а хотілося б іще четвертої.
Ти і три не з'їси, чи з'їсиш?
З'їмо.
Нам ще довго їхати.
Дуже.
Зараз будемо їхати і їсти, да?
Ага.
Клас, погнали на касу.
Погнали. Тато, мені здається, що я чула, як там пес плаче.
Та ні, мала, тобі здалось.
Окей. Тато, мені здається, а там хтось за мною спостерігає.
Та ні, нікого там немає, то тобі здалось.
А може.
Поїхали далі.
Ого, погодка, може це вже зима йде?
Да, ми вирішили якраз таку погоду їхати. Сніжок гарний йде. Може, це вже буде лежати, будемо сніговика ліпити.
Може. Ось ми приїхали на дачу, випав сніг. Оце наша дача вся, ото наш будинок. І весною тут, до речі, красивіше. Просто зараз зима, випав сніг і не дуже гарно.
Да, ми тут літом приїжджаємо, граємося тут, да, тут ліс поруч. Зараз все сніжку таке гарне.
Песику, я тебе забула, ти так багато довго біг. Я тебе шукала. Моє ти сонечко.
То тобі не здалося, що за тобою хтось спостерігає, да? Це він нас доганяв.
Ні, я думала, це якась ялинка, а це воно.
Ти його забула, і він сам прибіг, догнав тебе, да? Так далеко.
Да. Йдемо додому, тебе зігрію.